Пів.
А як?
Перший відлітає.
Авіка, коротше, зроблю граю.
Другий відлітає. Тихо. Третій теж відлітає. Ти куди? Ти куди, братик? Четвертий відлітає. Так робимо так по голові. Забираємо цього нобасика. Першого нема, другого теж не жаліємо. Куди не спіша, куди не спіша. Забираємо його. І всім здорово, братанчики, і це знову ваша улюблена рубрика «Притворяємося читерами на бронзах». Я знову взяв аккаунт у підписника того ж самого. Коротше, сьогодні буде трохи друга тактика, ми зробимо собі отакий нік, читер 54, і поставимо собі ось таку аватарочку, ось таку. І запустимося в ММ-ку. Коротше, ви побачите, яка в нас сьогодні тактика, пацани. Забувайте заходити в мій телеграм-канал, посилання в описі, взагалі там жорстко. Відоси набираю, голду даю, пацани, там жорстко. Так, скаточка знайшлася. Проти нас хто вообще? Семен, о, осуждаю, Ален Фроузен, Борщ, Баран Бот, А454С, Біг Бус, ЗСУ Топ, Дєда і А1. Так, що цього челіка за звання? Це бронзи, коротше, да, пацани? Ну да, це всі бронзи, читери таке, коротше, ну ви поняли. Зараз напишемо щось, що ми типу, я чотер. Будемо з помилками писати, щоб вони були в шоці. Давайте наберемо на цьому відосику сьогодні лайків 200, наприклад. Я думаю, 200 лайків буде прямо сочно, смачно, так що їх треба набирати. Сорян за софт. Но я устал. Отак напишемо. Фух, дігл чуть не украв челік, вообще вже глупий якийсь. Нам треба зараз... О, в прыжку дали даже. Отут уже хтось пушить. Перший його забрали, єлі як. Добре, давайте, треба ще забирати кіли, отак робимо, отак по голові. Йомай, тут ще один мене забрали, його просто не побачив. Ладно, нічого, пацани, зараз будемо забирати. Коротше, я думаю, що треба взяти М40, того що М40 з одного удара забирає і можна якось, типу, багати з неї. І думати, що ми читери. Даймо хаєшечку сюди. Не знаю взагалі, як цю рубрику на Сендстоуні тільки знімати чи на різних картах, напишіть, пацани, в коментарях. Може вам уже надоїло це все. На Сендстоуні та як він що, читер чи що? Квадратики пропадають. Просто зараз через мід, дивіться, що будемо робити з цими бронзами, просто безжалісно їх унічтожати на міду. Нікого тут нема, да? Окей. Чую челіків. Чую, що це ви пригнули? Сюди, перший є. А ні-ні-ні, глючить, другий є. Сюди, третій вроді би тут, а тут третій, сюди, мінус 3 дали, нормально. Алло, чого всі мовчать? Ну не розумію, чого просто бронзи мовчать, даже не цікаво, ну ладно. Ну блін, зараз би так забрав, вообще би було сочно. То софт. Я так напишу, може в мене такий тупий нік, що вони й не повірили, що я софт. Краще це доказати своєю ігрою. Першого забрали. То той, хто писав чи ні? Окей, туди кидаємо. Зараз спину заберемо, головне. Тут спина. Йо-моє, огляд на весь екран. Ще один тут залишився, третій. Ось тут він. Куди він що, глупий?
Куди ти біжиш? Алло, сюди забрали просто. Давайте земки щось пороздаємо, не знаю, кіберспортське, просто зараз нарізочку кілів. Треба на піти, чого мені ніколи на. Ні. Поливай, поливай, если софт. Поливай. Чи що він пише, не розумію. Лівати я не буду. Йомай, челік тут дивіться. А забрав просто так жорстко. Що це було? Другий ще один. Чую, чую, чую. Це mid, це mid, це mid, це mid. А якщо так забрати, будь ласка, треба так ось забрати, будь ласка. Треба так кинути, щоб вони туди відбігли. О, десь, десь, десь. Ну блін, мені не вистачає цього висоти. Йдемо на першому місці 9 на 2. Easy, easy напишемо в цій серії вже. Давайте кинемо отак smoke і просто почнемо бігти через mid. Це геніально просто, я думаю. Думаєте, в мене просто вся команда на mid хаєшки кидає. Ви що, у мене вся команда майже на mid іде. Ладно, через молік даже. Оу, шиш, ти що тут робиш? Та як? Я його даже не забрав, окей, беремо цю емочку, вона сильніша. Ну йде. А я, боже, а йо-майо, я вже не розумію нічого. Челіки на А пішли, да? Да, челіки пішли на А, і другий теж десь на А. Думаю, що вже можна взяти його емочку. Другий тут уже, я так і знав, що так буде. Чого вони не дають реакції? Скажіть. Що? Окей, давайте тепер через Б залетимо просто. Ось так під флешечку отаку. Через дві флешечки так. І закинемо йому там десь зірветься. Йо-моє. Цього треба забрати глупого просто. Йо-моє, що я роблю? Розумію, нічого в кнопках уже. Злякався моліка, чи він тут? А він тут реально, і другий тут. Забрали сюди. Ми граємо взагалі як нубасики, але треба, щоб вони повірили, що ми софтери. Алло, вам пофиг, що я софтик. Конечно. Алло, що так залагало? Де вони всі? Тут челік треба забирати. Та капець, вони навіть кіли не дають, глупі. Ну, тімейти реально софтунді якісь. Ну блін, ну він же Тьомка, ну куди ти біжиш? Сюди забрали. І тут на міду, будь ласка, будь. Є. Та як? Що? І ми беремо авік на цей уже просто. Я думаю, що треба брати авік уже. Ось челік, ну не мішайся. Ну, кажися, ти глупий. Та як що? Я в шоці. Що це просто таке, ви бачите, що за кіли летять? Може, у них софт. Пацанчики, давайте не будемо брати дігл, нащо нам брати дігл? Ми просто візьмемо юспик. Зараз акуратно до них зайдемо. Їх порозбираємо і все. Так що дивіться, як це треба робити. Ні, Тьомочку не хочу. Звідси отак акуратненько. Так, звідси акуратненько, нікуди не спіша, перший його забираємо. Другий теж тут. Ми акуратненько, нікуди не спіша. Забираємо його просто так, от жорсточайшо в голову. Далі ми йдемо шукати третього челіка. Так що, ще третього забрали і ми получили MVP. Так що жорстко. О, челік пише. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ми беремо М40. Хоча ми візьмемо М4 кілів навалимо, що М40 брати. Тут зайдемо реально тут. Челік тут, сюди перший є, другий буде. Йо-моє, в спину. Що, звідки, алло? Чого не розумію? Так, пацанчики, давайте візьмемо М16 з М16 і попробуємо щось уже дати, раз так. На mid давайте знову, тільки ми зразу туди. Челіка, чекай. А як він пройшов? Нам треба когось забрати точно. Окей, зайдемо їм в спину, та вже їх чуєте. А йомаю, вони тут двоє стояли, мене чекали, вони реально розумні. Глупі бронзи научились. Підемо на А, і за таким йомаю підписника жорсткий петух, півень. Так що ми йдемо через А. Я ж чувствую, що вони тут. Дивіться, вони тут. Окей, отак. Ну заберися, ти.
Боже, ну як? Чого всі лівають, коли я заходжу в каточку і граю 19 на 3, щось таке. На 6. Що з П90 зробило? О, челік летить просто, ви бачили це? А де всі? О, КР-12 сюди. Давайте я заберу челіка з міда. Тільки покажися мені, і ти відлітаєш, браток. Тарараран, тан тарараран, тан тарараран, тан. Станемо на ці бокси і просто дамо їм жорсточайше, щоб вони вообще в шоці були з цього життя. Та блін, коротше, тут нікого нема, вони якісь глупі, куди вони ходять? Ну тут хоча б покажися, ти глупий. Алло, чел. Та куда? Що за криси, боже? В шоці. Куда? Ну ззаді челік, дивіться, його зараз заберуть просто. Чого він не дивиться назад, там ззаді челік був. Я в шоці, просто слита катка. Окей, братанчики, це просто буде коментаторська така каточка, просто без обрізання, ціла каточка. Зараз просто дивіться, як треба грати. Біг боса ми не будемо кікати, пацани, в ніякому разі, того що і так уже кінець майже. Отак трохи забайтили, забайтили і добиваємо. Вийди. Виходить і добиваємо, дивіться. Другий вийшов. Ну ладно, його забрали, какашки. Йдемо сюди. Так де взагалі челіки? Що, боже, що за кал, нікого нема. Сюди йдемо. Кидаємо хаєшечку, то що він там сидить, а я не успіваю просто до нього добігти. Він у хаті. Ну, давайте. Йдемо сюди. Та боже, ну куди? Глупі просто тімейти мені мішають відео знімати. Челік де? Боже, челіка даже нема. Челік тут і коня. А, ні, його не забрали. Давайте його на ніж. Йо-моє, йо-моє, йо-моє. Що глупий? Ні, ні. Він глупий, реально, я його забрав, хоча я взагалі, ви бачили, як я затупив. Ладно, перша каточка закінчилась, летимо в другу. Ладно, ми йдемо знову на Sandstone, бо наче нема даже таких якихось карт, щоб і грати, і тролити бронз весело. Типу на Sandstone найкраще тролити бронз. Каточка нашлась, запускаємось. Ладно, пацанчики, ця каточка, напевно, у нас запуститься і проти нас якийсь багач, якась бузька, якийсь внучок, що це таке взагалі? Якась слабость, якийсь абсолют, що це таке? Просто як такі ніки придумують челіки? У нас теж, типу, нік не відстає ні від кого, да? 454. Давайте краще візьмемо наші юспики, все. На що нам щось брати? Давайте з юспика роздамо теж щось гарне. Дивіться, пацанчики, ось так акуратненько заходимо сюди. Ми тут бачимо когось і нас спасають. Челік тут зараз вийде. Ладно, ні відки він не вийде, просто запушимо. Запушимо і на ніж. Та блін, другого хотів на ніж, але мене забрали. Просто які глупі бронзи. Ладно, вони не глупі. А я ж забув написати, типу, щось таке. Сорян, я з читом. Зразу так напишемо. Так, з братульочки, на міду треба 100% комусь голову. Та куди ти? Одна голова. Ну другий теж хоч боже. Челік написав ок. І пише хорош, тип зразу поняли.
Ну, сорян, пацани. Рел, ну, до, на долу, а грати без софт.
Пам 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 пам.
Объясните мне, как мистер Крабс.
Sigma, Sigma boy, Sigma boy, Sigma boy. Raise your yeah.
Я.
Жорстко. А, пацани, каточка, боже. Щось я забув за каточку, беремо П90. Коротше, йдемо на дурна Б, нічого там не можемо зробити, підемо на А, щоб не позоритись. Треба вже акуратно грати, як я щось розслабився на цих бронзах. Та йо-моє, мінус 2 хоча би дали, окей. Та боже, ну третій чекає, ну вони розумні якісь. Що за кал просто, я в шоці, я думав, що жорстко буде. Пацанчики, кстати, хто не дивився на попередні частини, подивіться попередні частини, вони теж жорсточайші, нічим не гірше цієї. А, це наш! На що стріляю, думаю, що це не він. Блін, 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 блін. А як зараз якби забрав носкопом. Ну а де вони? Я чую когось. Йо-моє, забрали! Ні-ні, це дуже опасно. Треба взяти калаш. Забрали? Тихенько. Тихенько, тихенько, один на один. Тихенько, тихенько. Кидаємо смок. Ой, хаєшку ще одну, окей. Сюди на хаєшку забрали, що це? Я в шоці. Сюди. Софт дає про себе знати. Що челіки виписують в чатику, це просто ужас. Буська мочить. Йо-моє, це було реально жорстко, пацани. Хаєшечку, і вона їм в лице прям. Знаєш, що ти тут, браточок? Я ж знаю це. У мене ж квадратики. Я знаю, що ти тут, браток. Ну куди ти просто йдеш в апарти? Ну нащо ти тут стоїш у вікні? Нащо другий ось тут стоїть? Мовчу, нічого не кажу більше, окей. Пацани, це така глупость. Де всі? Всі глупі на пошли реально. Та як ми його не забрали? Ми його не прощаємо, беремо. І наш нам М40. Ну вийди, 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 ну покажи. Та покажися ти ще. Окей, ще один раз показуйся, і тебе просто нема. Просто як не бувало. А його вже забрали, ну що за глупость? В апартах челік. І ми беремо калаш, ми ж не глупі. Забираємо цього нубасіка сюди. Окей, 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 окей. З калашика треба продовжати роздавати. Написати, що easy. Треба кинути smoke о якось отак і туди пройти. А ну, конечно, full. Челік тут. Що, глупий? Ні? Фух, пощадив мене глупий. Так о йому, в лице. І йдемо обійдемо. Та? Ні. Не будемо обходити все-таки. Ні, вони тут, отут, отут, отут. Отак, якщо заберемо. Він у тьомці, ну, конечно, дивіться. Пікни. Сюди забрали, ледве не забрали, так що все одно. Ми беремо нашу, ми беремо нашу калашик і все, йдемо далі. Сюди ледве забрали, 9 хп залишилось, але наказали. Челіки з міда дивляться на мене, бо я тут спалився. Ні, не дивляться, окей, сорян. Йдемо на B-plant. Куда ти проходиш, ти що, глупий? А де челік? Челік в апах. І треба їх запушити просто. Дивіться, тут челік запушив. Окей, боже, нічого, я в шоці. Окей, я беру калашик, мені все одно. Тут десь же челік, а ось ти де. Ну треба його забрати. Ну йо-моє, де я? Я нічого не бачу. Під флешкою.
Я під флешкою його не забрав, мінус 36 дав. З Текнайном треба. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, дивіться, який прикольний Текнайн у підписника. Нічого такий. Я вже чую, як вони йдуть на. Уже знизу хаєшкою. Ні, їх забрали. Окей, я їх трохи запушу. Ну 100% їх забираю. Першого нема, і другий дивіться. Другого теж не жаліємо. Сюди, мінус 2, як і казав. Ну, 15 на 6 ідемо таке собі. Плачте, я з софтом. Очередний раз напишемо. Головне, щоб просто підписника не забанили, якщо скарг накидають. Підемо на А, якщо всі пішли на. Ой, на Б, якщо всі пішли на А. А челіки лівають просто від них. Окей, я через тьомочку краще зайду, якщо їх так забирають. Та як що? Це не сорян, це якась глупость. Просто як він мене забирає? Що челік пише, боже? Осуждаю. Хаєшку лови і зразу я залітаю. Щоб ти знав, як у тьомці сидіти, собачка. Ти щоб знав, як роз... Та боже! Раз так ми беремо, забираємо цих челік. Просто. Ай. Плюс 41 нормас. Вообще кайф. Пішли ще в одну каточку, ми, значить, із Віталічком із попереднього відоса, якому ми робили прокачечку, хто не дивився, подивіться. Коротше, на цю каточку у нас така тактика. Я просто буду сильно грати, їх розносити і нічого не казати. А Віталік буде жорстко агресивно в чаті щось писати, фігню всяку виписувати і казати, що він читер. Коротше, подивимося, що з цього вийде. Чи взагалі хтось пойме, що я читер, чи ні. Ну, типа, я притворяюсь. <gasps> Попав. Все, забрав першого. Коротше, виписуй всяку фігню в чаті, щоб челіки. Коротше, бачили, що ти якусь фігню пишеш. Та йомаю, мене ще й забрали, відволікся. Блін.
А мені тип зразу голову дають, що за фігня, я не бачу.
Челіки тут. Перший є. Та як другий мені з розворота? Що за кал? Пацани, у них, напевно, смурф, оцей читер, подивіться на його статистику. Проти...
Бронза 2, ой, Сільвер 2.
У челік, у них читер попався, я в шоці, як таке може бути? На міду зразу стаємо, ось таку головочку ставимо, дивіться, таку головку просто. Залітає отака головка і друга головка. Челік тут, чую, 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 ні.
Мене кіт.
Ні, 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 ні. Ні, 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 забери його, будь ласка, у мене...
Мені треба відійти. Я його не
Я забрав його ледве як, що це було взагалі? Я не можу розібратися після КСки в стендофі.
Що буде?
Челік тут. Тільки ж, що?
Коротше, подожди секундочку, окей?
Пацани, у мене все плаває, коротше, після КСки.
Я зараз прийду.
Давайте прострільчиком отако когось заберемо, якщо ми заберемо, то вони 100% повірять, що ми читери. І отак. Отам челік, треба його так наказати. Блін, коротше, не зміг я і все одно. Челіки тут уже ні-ні-ні-ні. Ти куда? Ти куда, братішечка? Ви куда? Ні, та блін, хотів трьох забрати, але мінус 39. Ну ладно, ми йдемо 7 на 3. Я думаю, що ми все ж таки напишемо, що ми читери. То, що я читер. І знак питання ще треба додати отак. Боже, проти нас глупі челіки, подивіться, там один 8 на 2 йде, і він, можливо, читер.
Вже.
Або, типу, ВХ, ВХ, ти поняв.
Або тип, да, мене забрав.
Йо, ми ззаді челік, я кидаю кудись.
Забрав!
Та мене так!
Тихо, тихо, тихо! Та куди лагає так?
Боже!
Що челіки, дивіться, що він робить?
Ужас.
Що за позор?
Я не можу.
Що ВСП Хард робить? Ледве забрав, ладно.
Oh, shit!
Підсади мене на міду, підсади на міду, будь ласка.
Конечно.
Пацанам показати, зараз заберу. Тихо, тихо, тихо. Та блін, забрали.
Мене тип забрав.
Забрав одного по голові, прямо получив. Я взагалі рахую, що ми непогано зараз граємо.
Я типа кину.
Йо-моє, челік тут і ноускоп. Ні, ну блін, я хотів kill забрати, але ти забрав.
Є. Є, є.
Куда челіки пушать? Коротше, я не вспів.
А як?
Перший відлітає.
Соня, Соня.
Ща, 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 ми перезарядимося і далі піде.
Я з Авіка, коротше, жопу.
Другий відлітає. Тихо. Та ні-ні-ні, третій теж відлітає. Ти куди? Ти куди, братик? Третій відлетів. Окей, я так і знав, що зараз будуть такі кіли, вам пацанички казав. Четвертий відлітає, треба ейсик. Це другий ейс за цей відос буде, напевно, чи ні?
Мене забирають якось по-тупому.
Ну а що? Та боже, алло! Ладно. Що челіки пишуть? Я в шоці, ще мене обзивають, що за кал? Ще й мене кікають, Віталік, не кікай.
Я за нажав, я за нажав.
Ти ж, ти реально? Та як? Це так глупо, дивіться.
Не можу, мене Соня, коротше,
Ледве забрав. Челік тут, боже.
Я вас
Заберемо. Забрали. Ще один.
забаню.
Та як лагає?
Мене мама.
Ну як бісить цей тупий блюстакс? Я вас забаню, у мене мама тіктака, тато Веля, це жорстко, брат. Так бісить, коли оцей блюстакс просто глупий лагає, пацани.
А тато?
Тато розробочик, ну це другий тато, він може.
А кого?
Перша голова залетіла хоча б, окей, залетіла. Ой-ой-ой. Ай та...
А, Соня!
Ну він мене дістав уже, боже. Сорян, ну я з читом.
Чотири.
І виносимо зараз, як завжди.
І чити
Пацанчики, було би, знаєте, жорстко, якщо би у мене не лагав ще цей BlueStacks.
Поплач.
І ми б реально щось робили.
Поплач.
А так що ми будемо робити?
Би дав якийсь хоча б нормальний би.
Ну дивися, челік, що, глупий чи що?
А як? Та мене просто.
Як челіки розвертаються і щось здають.
Короче, слухай.
І тим часом у мене вже 3 кіли залетіли, і мене заберуть хаїшки глупі. Тут на міду, да?
Забрав.
Відлітає просто на міду. Інший на міду відлітає. Де ще челіки?
Заходив в апі.
Та боже, ну челік дістав.
А, ну.
Пишемо: вас не смущає, що я 21 на 10.
Що ти маєте? І що там? Вообще страх потеряли? Чи що?
Пішов перший глупий, відлітає. Другий вже мене чекає, да? Йо-моє, да!
Фігові мене кікаєте, ви, блядь.
Чекає. Добре, зараз тут ще челік. Отут на підсаді, ні-ні.
Та як?
Зачекай, зачекай, зараз я його заберу.
Три пулі згрегу. Ах, собі, боже.
Зачекай, зачекай, я його даже забрати не можу. Що, глупий, альо?
Я вже забираю.
Тихо, тихо, тихо.
Ньо.
Та як забирай? Ну глупий, цей челік мене вже достав за цю каточку. Та не матюкайся, боже.
Пуль мене забирає?
Я заходжу за спиночку, другого теж.
А,
Та як до глупий, ну я не можу грати так. Як вони такі жорсткі, ці бронзи? Уже як.
та ні, просто типи, да, дебіли.
Та боже, ну реально вони жорсткі, прям челіки розумні попадаються. Нащо нам розумні челіки на бронзах, якщо ми знімаємо тролінг?
Я голову дав типові, мінус 46.
Ну прошу ж тебе підсадитися раді відоса. Там станемо швидко, там голова тільки стричить, я їх просто приймаю на Б-плент. Там челіка прострелили чи...
Я пушить.
Сильніше. Та боже, мене за партів забирають, тупий чел.
Нас считає, він, бляха.
Глупий. Челіки достали, що за катка.
Сам так.
Челіка забрали, ладно. Другого челіка забрали, ладно, вообще. Третього челіка забрали, окей. Просто в тьомочці. Та ні, дивіться, останнього я забираю просто так.
Я забираю.
Та як? Ну він дістав цей смурф тупий, я його ні разу за одну катку не забрав. Тут челік пише смурф за стіною, ти вже чесно.
Можна знімати.
<laughs> Я согласний з пацаном.
Согласний. Це, наверное, тримай.
Вставай, вставай просто. Стань, та не сюди в дірку, да. Так.
Ясно.
Забрали. Тут. Забрали ноускопом! Уже 30 кілів за каточку дали, так що це вже можна цим гордитися! Сюди виграли каточку з 30 кілами. Дякую вам всім за перегляд. Плюс 20, нормально. Всім.
І всім bye-bye-bye-bye.
Да.